Намистинки, бантики і стрічки, кольорові ялиночки і сніжинки. На майстер-класі, організованому житомирськими свободівцями, панує передноворічний настрій. Тут дітей навчають виготовляти святкові листівки у стилі хендмейд.
Це у нас дітки з вадами слуху з Березівського навчально-реабілітаційного центру. Ми вже тут втретє. Діти з захопленням їдуть. І кажуть, Бог, коли забирає щось одне, він обов'язково нагороджує ще чимось. І от, оскільки в нас дітей є вади слуху, то от саме творчістю вони показують свої бажання, те, що вони хочуть, про що вони мріють.
Свою новорічну листівку разом з дітьми виготовляє очільник Житомирського обласного осередку ВО «Свобода» Сидір Кізін.
Завдяки добрим людям, людям, які мають тепле, добре серце, вони відзиваються на ці заходи. Це Віра Гринишина, Сидір Васильович, звичайно, який підтримав відразу, найперший, хто підтримав цю ідею і долучився і надав кошти для проведення безкоштовних майстер-класів. Тобто ми займаємося, і дитина в кінці заняття має готовий виріб. І виріб не являється якась собі така аби як поділка, так? А це вже готовий гарний виріб, який можна вдома прикрасити, і вдома повісити, і подарувати, і навчити когось ще.
Майстер-класи «Радість своїми руками» проводять по 4 рази на тиждень. Для дітей вони абсолютно безкоштовні. Організатори зізнаються, акція стала б неможливою без підтримки небайдужих людей.
Ну, ми свої традиції намагаємося повертати. Колись українці багато робили руками. Зараз все купується, а те, що ти робиш своїми руками, все-таки має зовсім іншу енергетику. Після депутатської комісії надзвичайно продуктивно, коли ти щось <laughs> робиш своїми руками. А насправді приємно в атмосфері цій знаходитися з творчими людьми, ось нашими дівчатами, які це організували, вони великі молодці, і з дітками, які це роблять набагато швидше за мене, ось, і набагато більш креативніше.
Виготовивши святкові листівки, юні гості також отримали у подарунок від організаторів солодкі частування.
Я мама, маю дітей. Зараз такий важкий час, що батьки зазвичай думають, як прогодувати свою сім'ю, своїх дітей. А от вже час приділити, щоб погратися з дітьми або зробити якісь там новорічні речі цікаві, на жаль, зараз вдається не всім. Я б дуже хотіла, щоб діти навчилися щось робити своїми руками і побачили, що вони теж цікаві дорослим, і що дорослі для них багато що роблять.
17 грудня організатори влаштують платний майстер-клас для дорослих. Учасників навчать виготовляти різдвяний вінок, а зібрані гроші витратять на подальше проведення дитячих майстер-класів.